I'm just calling to say I
Мої вітання, це канал Все Просто, і сьогодні буде відеообзор на ось такий серйозний саморобний трактор. Так що розпочнімо з основного, з двигуна. Як ви могли замітити, двигун тут стоїть від Мерседеса 2.3 простий дизель. Радіатор, якщо я не помиляюсь, тут від газона з вентилятором охолодження від Mercedes. Двигун ОМ601, максимальна потужність 82 кінські сили. Коробка передач зі зчепленням йде його рідна, щоб нічого не видумувати, не виточувати. Трохи під уклоном, з рідним кріпленням коробки передач. Ось як бачите. І йде до моста за допомогою кардана. Кардани тут вкорочені максимально, зі збереженням шліцевої частини, так як мотор і коробка стоять на подушках, щоб кардан мав хід вперед і назад, щоб не розбивало. Міст тут стоїть Газ 51, не вкорочений. Привід для гідравліки взятий з рідного гідравлічного підсилювача руля. Також по передній частині тут ще встановлений фільтр сухого типу. І, звичайно, рульова колонка. Рульова колонка газон, але цікаво зроблена з ось таким подовжувачем, звигнутим до середини. Я так розумію, це для того, щоб не вигнати і щоб не закушувало саму тягу. Передня балка також від газона перевернута і закріплена за допомогою кардана для ходу балки. Для запуску двигуна встановлений ось такий акумулятор на 100 Ах. І також коло нього під сідушкою встановлений розподільник. Ось такого типу. Не знаю, від чого це. Я так розумію, односекційний. Дуже масивний по розмірах. Не знаю, може це від якогось крана. Без плаваючого положення.
Перейдімо до навіски. Навіску піднімає ось такий циліндр з товщиною штока 25 мм і з виходом десь 25 чи 30 см. Нижні тяги тут дуже потужні. Бокові винти для регулювання також мені подобаються, гарно зроблені, з великим запасом потужності і з легкою регулюванням. Не треба ключів, нічого. Також центральне кріплення для центрального винта, зроблений з декількома отворами як догружатель. Також така шайба, не знаю для чого, з магнітом. Така товщина верхніх клешень, товщина з палець, як бачите. Також на клешнях є ось такий фіксатор. Це для того, коли підняли навісне, зафіксували і все, і на циліндр нема нагрузки. А коли приїжджаєте в поле, знімаєте з такого пальця ланцюг і все. І працюєте. А тепер перейдімо до коліс. Колеса тут трохи різнобої, одне ширше, друге вужче. Ось це вужче фірми Кама. Розмір 12 дюймів ширини і радіус 20. Я вам скажу, ці колеса набагато на вигляд більші, ніж газоновські рідні. Я так розумію, це ЗІЛ або Урал. Хто краще знає, скажіть. З ось таким залишком протектора ще. Друге колесо інший протектор з таким же самим запасом. Фірма Росава. Сьогоднішніми цінами на колеса я вважаю, що ці колеса ще відпрацюють багато часу. Ззаді розташований ось такий бачок. Багато хто може подумати, що це для гідравліки. Ні. Це для палива.
Встановлений ось такий насос. Як думаєте, для чого? А потрібен для того, через те, що бачок на різьбі, коли закручуєш плотно, не подається паливо в мотор. І людина вирішила так, щоб вирішити цю проблему, встановила насос. А гідравлічний бачок розташований коло мотора з розширительного бачка для радіатора. І це на гідравлічну систему хватає там 2-3 літри масла. Ось такий встановлений палець для прицепа. Колія трактора 1,60 м від краю до краю коліс, не враховуючи флянці, які виступають за колесо. А довжина, якщо враховуючи з тягами навіски, десь більше ніж трохи 3 метри. По характеристикам трактора ніби все розказав, а тепер розкажу, чого він опинився у мене. Коли людина поставила більші колеса, вона побачила, що міст встановлений криво. На менших колесах газоновських вона не замітила цього, а коли встановили ось ці колеса, дуже добре стало замітно, що колеса стоять косо, як бачите. І також треба переварити кріплення на задні крила, поставити їх вище. Так, це трубка на тормоза. Тормоза зроблені на один бік. І ось як міст прикручений до самого трактора. Приварене ось таке кріплення з кутників і зроблене на дві шпильки. Так що ось це все треба гарно відцентрувати, рівно виставити, щоб працювало довго і без проблем. Зараз попускаємо з однієї сторони шпильки, з другої відкручуємо і дивимося по ситуації, що потрібно буде робити, чи пересверлювати отвори, чи трохи підпиляти, щоб змістити правильно місто. Бачучи на шпильках іржу, навіть не пробуючи крутити, обробляю іржу таким розчином, перетворювачем іржі з маслом, щоб відмокло і нормально розкрутилось без тяжких зусиль. Щоб було комфортно розкручувати шпильки, прийшлося розкрутити колесо. Почекавши 10 хвилин, бачимо реакцію розчину на іржу. Зараз будемо відкручувати, все центрувати, але це буде вже все в наступній частині. Кому цікаво, підписуйтесь, щоб не пропустити. Дякую за перегляд.